Друзі, вітаю вас на моїй кухні. Сьогодні хочу вам показати ще один рецепт бельгійських вафель. Такий рецепт я готую лише для малюка, лише для свого внука. І нам для цього треба буде масло вершкове, воно в мене лежить, при кімнатній температурі підогрівається, я тут не грію нічого, просто щоб швидше поклала на теплу воду. А зазвичай з вечора дістали е, і поклали, поклали, нехай розтає. Якщо то справжнє масло, то йому треба, щоб воно вечір полежало, ніч полежало, розтануло. Е, думала, що сто грам, тут півпачки, друзі. Зараз виробники масла уже не, дивіться, не двісті грам уже кладуть, а сто вісімдесят. Значить, тут у нас дев'яносто грам масла вершкового. Сюди додаємо сто грам цукру і перемішуємо цукор і вершкове масло. Масло набагато легше перемішується, ніж перед цим у нас був маргарин. Тому ми його швиденько, воно від дотику рук розтає, тане. Тепер ми беремо поступово двісті грам борошна. Спочатку всипали сто грам, перемішуємо. І знову сто грам. І знову перемішуємо. Ось таке в мене тісто вийшло. Зараз покажу. Отаке. І тут у нас лише вісім, дев'яносто грам масла, сто грам цукру і двісті грам борошна. І далі все те саме. Робимо такі колобки.
Поки гріється наша вафельниця, ми підготуємо наші колобки. І зразу хочу сказати, друзі, відповісти на ваші запитання. Хтось мене запитував, що можна замінити, як можна замінити маргарин. От сьогодні вам показую, що беремо масло. Сюди ми не поклали яйце, воно буде більш таке розсипчате. І ще один глядач написав, що в інструкції вафельниці є рецепти. В оцій вафельниці я теж шукала рецепти, і їх тут не було. А ще мені подобається експериментувати. Тому я вирішила спробувати і зрозуміла, як працює ця саме вафельниця, і тому показую вам свої рецепти. Такі кульки підготували. Моя пічка нагрілася, я вже бачу. Зразу покажу, в мене вийшло із дев'яноста грам масла, двісті грам борошна і сто грам цукру. У мене вийшло шість кульок, тобто в мене буде шість вафель. І далі все без змін. Якщо ми хочемо, щоб були більш засмажені, тримаємо трохи більше. Якщо ми хочемо, щоб були менш засмажені, тримаємо менше. Це через п'ять хвилин. Хочу сказати зразу, що всі рецепти, всі мої, це четвертий рецепт, всі е, по-іншому випікаються. Отут ми бачимо, що це не маргарин, це масло і випікається швидше. Тут немає яйця, і тому таке воно. Того, що немає яйця, воно дуже пісочне, тому мені прийдеться його знімати не так, а витрусити з цієї форми. Для цього візьму рукавичку, тому що воно гаряче, відкрию, от відкрила і витрушу.
Друзі, витрусила, дуже добре випадає, не могла вам показати сам процес, тому що знімаю одною рукою. Зараз почищу це все і знову поставлю слідуючі. Ось такі вони вийшли і дуже-дуже пісочні. Оці вафлі вийшли дуже пісочні, дуже смачні. Дивіться, які вони пісочні. десять хвилин на дві штуки випікання в мене пішло. Але можна ще і їх зняти з форми. Ось так, коли воно захололо, я його підняла ножиком і тримає форму. Дуже пісочне тісто вийшло. Красиве, смачне. Пробуйте, друзі, не пошкодуєте. І корисне, тому що тут маргарину немає. Мене запитували, чому маргарин, е, він не корисний для організму, тому що, друзі, в маргарині е, пальмова олія тверда, наш організм її не розуміє. А тут масло вершкове. І так, давайте підсумуємо. У нас вийшло шість таких смаколика. Один з'їли, не втримались, дуже смачний. Сюди ми затратили часу на випікання менше, ніж тридцять хвилин на шість штучок. По продуктам у нас сюди пішло дев'яносто грам вершкового масла, сто грам цукру і двісті грам борошна. Дуже просто і дуже-дуже смачно.